Представляємо вам провінційну монету, карбовану у місті Філадельфія, у Лідії за часів правління імператора Vespasian. Місто було засноване у другому столітті до нашої ери царем Атталом другим Філадельфом, правителем Пергамського царства. Саме від його прізвиська Філадельф, що означає «братолюбний», і походить назва міста. На аверсі монети зображено бюст молодого Доміціана з анатомічно виразним профілем і характерною зачіскою, вдягнений у панцир і з непокритою головою, поглядом в праву сторону. Легенда «Домітіанос Кайсар» вказує на те, що Доміціан зображений у ранзі Цезаря. Це підкреслює його офіційний статус спадкоємця при правлінні батька Vespasian. На реверсі зображено Аполлона у довгому хітоні, який стоїть в праву сторону. В лівій руці він тримає ліру, а в правій – плектр, медіатор для гри на струнних. Легенда реверсу ΦΛΑΒΙ ΦΙΛΑΔΕΛΦΕΩΝ вказує на те, що за часів правління династії Флавіїв місто отримало почесну приставку на честь імператорської династії. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал.